У місті Самборі відбулася об'єднавча конференція районних організацій Народного руху України та Української народної партії. Основне питання порядку денного, задля якого була скликана конференція – об'єднання районних організацій та обрання нових керівних органів руху у місті Самборі та районі. На конференції виступили головний рухівець Самбірщини Степан Кузьо, присутні унпівці Микола Васьків, Володимир Кульчицький, кунівець Михайло Шпак, лідери міських організацій Християнсько-демократичного союзу Михайло Заріцький, Української республіканської партії «Собор» Святослав Ухач, районної організації «Наша Україна» Ігор Нестерак, голова товариства «Просвіта» Олександра Сумарук, колишній нашоукраїнець Тарас Зембіцький. З увагою присутні вислухали виступи голови Львівського обласного проводу Народного руху України Андрія Корната. Відтак, делегати на безальтернативній основі таємним голосуванням тридцять шість делегатів майже одноголосно, два були проти, обрали головою Самбірської міськрайонної організації політичної партії «Рух» Степана Кузьо, депутата Самбірської міської ради. Заступником голови Самбірської міськрайонної організації став Микола Васьків. Конференція також обрала провід у складі сімнадцяти чоловік. Також учасники конференції прийняли заяву Самбірської міськрайонної організації «Рух»
Вручити представникам преси, щоб опублікували в пресі. Перша е, заява – це є заява щодо політичної ситуації в Україні. Прошу уважно слухати. Стан української держави та українства в ній далекий від ідеалів, від ідеалів, сформованих на початку дев'яностих років минулого століття, після відновлення української незалежності. Сьогодні над Україною постала загроза втрати державного суверенітету та перетворення її в російську колонію. Основною внутрішньою загрозою є роздрібненість українства, роз'єднаність політичних сил, які її представляють. Замість справжньої демократії та народовладдя у нас існує політична система, що обслуговує антиукраїнський великий капітал або інтереси сімейного клану. В Україні повністю зневажено право і закон. Опозиційні лідери сидять за ґратами за надуманими звинуваченнями, а вище керівництво держави глумиться над Конституцією, надаючи статусу законів рішенням парламентської більшості, ухваленим поза межами парламенту. Економіка України перебуває в глибокому занепаді і повністю знехтовано, знехтовано соціальними правами українських громадян. Мізерні доходи українців не дозволяють їм навіть сплатити комунальні послуги. В жахливому стані соціальна інфраструктура, дороги, об'єкти соціально-культурного призначення. Україна перебуває в стані інформаційної та мовної експансії. Сьогодні на сто українців припадає сім газет рідною мовою, в той час як на сто росіян п'ятдесят чотири російські. З двохсот чотирнадцяти загальнонаціональних газет України державною мовою виходить сімдесят вісім, тобто тридцять два відсотки. На провідних загальнонаціональних каналах українська мова лунає всього двадцять Відсотків ефірного часу. Водночас в Україні правлять бал антиукраїнські сили. За потурання та підтримки влади розгорнули свою діяльність шовіністи усяких мастей, насамперед Партія регіонів та ка пе у. Вони створили сприятливе суспільне тло для амбітних планів неоімперської російської еліти. Україна втрачає реальний шанс стати членом цивілізованого європейського співтовариства. Навмисно гальмується інтеграція України в Євросоюз та інші європейські структури. Водночас форсується підготовка до підписання угод з Митним Союзом, який знищить суверенітет України. Усвідомлюючи всю відповідальність перед українським народом, пам'яттю мільйонів українців, що віддали своє життя за свободу та незалежність нашої держави, звертаємось до всіх громадян згуртуватися перед небезпеками, що загрожують нашій державі. Закликаємо українців підтримати об'єднавчі процеси, що відбуваються в середовищі національно-патріотичних сил. Тільки разом ми зможемо відстояти нашу свободу та незалежність, збудувати справжню, заможню демократичну Україну. Слава Україні!